Вітаю вас, хлопці та дівчата! Відтепер весь контент на цьому каналі буде виключно українською мовою. Якщо вас це не влаштовує, то, ну, слава Богу, на Ютубі є ще дуже багато каналів, тож я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. Але для мене це момент принциповий. І так, сьогодні буде розважальний контент, який, можливо, навіть буде для когось корисним. Я на це дуже сподіваюся, що вам це знадобиться. Це буде стосуватися містері боксів. Якщо ви не знаєте, це типу кіт у мішку. Тобто китайці пропонують вам купити кота в мішку. Вони кажуть, ось, типу, дай нам гроші, і ми тобі відправимо подарунок, який тебе вразить. Це буде щось, ну просто це бомбічне щось тобі пришлють. Е, зараз я включу вам невеличкий відеоролик, який я записував ще, ну, ще до того, як почалася війна і так далі, коли я тільки-тільки запланував зробити це відео. Я думаю, вам сподобається. Дивимось.
Так, смотрим дальше. Mystery Box за пять долларов. Ну, конечно же, пять звезд у всех. Просто оценка пять ноль из пяти. Вот только один кто-то написал там, да, вот случайно подтвердил получение, да, одну звезду поставил. А так вообще, ну все, ну понятно, ну классный товар, надо заказывать, наверное. <laughs> Подожди. Это, это здорово, я хочу это посмотреть. Так, ну первое, вот мы видим тут фен типа Дайсона, да, кто-то <laughs> получил, ну круто, круто же, да, согласитесь. Вот, вот еще фен, фен, отличный фен. Ну, наушнички какие-то, скорее всего, Redmi AirDots, я так понимаю, там первого или второго поколения. Скорее всего, второго поколения, первый сейчас уже фиг найдешь. Вот. Да, второго. Второго поколения. Вот, да, понятно, понятно. iPhone, вот оно, то, что я увидел в миниатюре. Мне сразу, я, я понял, что это здорово, это надо смотреть. iPhone кто-то получил за пять баксов. Щедрые китайцы, про... они не посмотрели просто, что они отправляют. Они вот вслепую вот взяли и отправили кому-то iPhone. Пожалуйста, не жалко. Китайцы, это вот это наши братья родные. Вот Китай, нельзя к ним плохо относиться. Они нас любят, обожают. Они вот просто всем отправляют айфоны за пять баксов, пожалуйста. Вот, да, это не просто коробочка. Это вот в коробочке лежит iPhone рабочий. Счастье какое. Так, ну это какая-то хрень, она действительно <laughs> может быть баксов, ну десять-пятнадцать стоит. Вот. Huawei кому-то достался, Honor. Это, ну типа окей, нормально, рабочий смартфон. Китайцы вот такие они, щедрые ребята, понимаете? Вот, Redmi, отлично, так, Redmi Note десять. Да, ну, все здорово, актуальный аппарат. Сколько он стоит? Я так понимаю, баксов, наверное, где-то сто шестьдесят — сто семьдесят. Но китайцам для нас ничего не жалко. Конечно. <laughs> Так, дальше. <laughs> Ой, блин, это MacBook. Ой, это вообще финиш. MacBook. <laughs> Покупай за пять долларов. Шайнкон, понятно, он баксов десять стоит, <laughs> где-то так. Apple Watch, конечно, тоже верю. <laughs> iPad. Весь набор техники Apple китайцы отправляют просто вот, ну, заказываешь вот несколько штук по пять долларов, придет полный комплект. Все, что Apple делала, все, все придет. Дрон, пожалуйста, тебе. Не, не... <laughs> Дрон. Отлично. Отли... Блин, я, я так, я щас, я щас как скуплюсь, я, я сразу штук десять закажу. Да блин, на какие десять? Я на все бабки щас скуплюсь, я бизнес организую щас, подъем будет, экономику Украины буду поднимать. <laughs> AirPods, iPad, Apple Watch опять. Ну, само собой, никто тут никакую херню так и не выложил. Никому не пришло, никому не пришел хлам. Вот только вот ноутбуки <laughs> Huawei приходят, и все, а хлам <laughs> никому не пришел. Ну, за пять долларов китайцы, ну, так не обидят, конечно. Но они, естественно, <laughs> пришли, пришлют MacBook Air <laughs> или MacBook Pro. Honor, да. Ну, здорово, все, я, я уже нацелился покупать. И снова кому-то пришел MacBook Air. О, о ты божечки. Все, я покупаю, я хочу себе MacBook Air. Я, я буду <laughs> покупать эти mystery box, mystery box, пока мне не придет MacBook Air. <laughs> Я, я, я все, я цель себе в жизни поставил. Вот так пацаны идут к успеху. Ну, в общем, все. Понятно, заказываю. Я, я все, я хочу эту штуку, я ее заказываю.
Після оформлення замовлення я вирішив подивитися на інші варіанти Mystery Box.
О, тут, <laughs> тут даже есть какие-то отзывы, я так понимаю, от счастливых покупателей. <laughs> Это все обман. Прислали провод для айфона и вилку, стоимость сто рублей. Продавец жаден и скуп. Получил прибыль шестьсот процентов. А ты думал, китайцы вот щедрые, да? Он тебе как брату просто пришлет MacBook, да? Ты так думал, наверное, да? <laughs> Жаден и скуп. Это ты скупой. Скупой платит дважды. Слышал когда-нибудь такое выражение? <laughs> Что тут еще? Попалось не пойми что. Своих денег не оправдал. <laughs> Товары копии. Вот, а ты думал, оправдает просто, да? А хуже всего, хуже всего в этой всей ситуации, что китаец доверие не оправдал.
Коротше, того разу я замовив три посилки по п'ять доларів. Три. Три посилки замовив. Чуєте? По п'ять доларів. Сподівався на те, що отримую я MacBook Pro, iPad і iPhone. Я так сподівався.
Ось що мені прийшло натомість. Ну, типу, <clears throat> я думаю, ви розумієте, що тут MacBook точно немає. <laughs> Тут, тут всі три посилки. Всі три в одну спакували. Потім, це наші українці, Нова пошта, спакували в одну. Вони так іноді роблять, коли якісь посилки відправляються до одного і того ж адресату, вони отак от роблять. Ну тут за вагою, тут навіть Apple Watch немає. <laughs> Воно, воно дуже легке. Тут кабелі якісь. <laughs> Я так думаю. Ну що, розпаковуємо, подивимось, що воно. Щедрі китайці, що нам прислали. Давайте, дивимось. Я, я впевнений, що китаєць, він наш брат, він, він нас просто так не кине. Якщо воно таке легке, то там, мабуть, діаманти просто. Так, ось те, що я казав. Три, три посилки. Це... Я не знаю, я сподіваюся просто, що ви таким займатися не бу-, <laughs> не будете. Бо я це роблю виключно для того, просто, ну, по-перше, щоб е, якось розважити вас, а по-друге, ну, щоб ви таку херню не робили. Ну, зрозуміло, що там порожняк, ну, повний порожняк. От Mystery Box навіть написали. Дякую, тепер на пошті знають, що я долбойоб. Ну, ладно. <clears throat> Відкриваємо першу. І що ми бачимо тут? Чесно кажучи, я, якщо я не помиляюсь, вони обіцяли якихось три речі покласти. Це mystery box за п'ять доларів. Я, якщо не забуду, зроблю скрінкаст, щоб ви побачили, що я замовляв три штуки по п'ять доларів. І, якщо я не помиляюсь, просто давно було, тут мало бути по три подарунки в кожній, в кожному пакуванні. Чогось, я так розумію, всюди по одному. Тобто вже на цьому вони розвели. Неприємно дуже. Китайці, так неприємно. Так, і перше, що мені поклали, це Lightning to U S B cable для iPhone. Дякую. Наступне пакування. <laughs> От, отой кабель, він коштує десь центів шістдесят, може навіть менше. А найголовніше, що він мені нахер не потрібен. В наступному пакуванні вони поклали мені Lightning to U S B. Знову. Той самий кабель. Дякую вдвічі. Третє пакування. Oh my God, unbelievable! AirPods. Звісно, це не AirPods. Звісно, це китайська якась репліка, найдешевша. А, зазвичай такі отакого класу продають. Я, я просто, я вже, блін, гуру AliExpress. Я знаю, що отакі навушники зазвичай продаються десь за півтора-два долара. Тобто дорожчі, ніж ті два пакування.
Ось так от. Боже, який галімий пластик. Ай, яке воно бридке навіть просто пальцями його. Ауф! <laughs> Так, ам, бемс. А, там, там фокус не зловиться, да? Ну, шкода. Бемс! <laughs> Неохайно це все зроблено, але ну окей, похер. Тепер я щасливий власник AirPods. Шкода, що в мого телефону навіть немає джеку три і п'ять міліметри. Так само, як мій телефон і без лайтнінгу. Тобто все, що я сьогодні отримав, воно все мені не підходить. Повністю. Витратив п'ятнадцять доларів. І це все просто, ну я викину це. Мені, я не знаю, навіщо воно мені треба просто. Ні, ну навушники я не, ну може... З комп'ютером, ну не, ні, в мене там і так є вже нормальні навушники. Я не знаю, що з ним робити. Тю, просто отак. Тю, тю, тю. п'ятнадцять доларів в трубу. Шкода, що китайці не виправдали мої очікування. Так сумно на душі. <laughs> Так, отже, який висновок ми з цього робимо? Не ведіться на херню. Ну що ви, як дурники? <laughs> Бо там, там дуже багато замовлень. Це ж хтось замовляє, це ж хтось купує. Боже. А, на цьому сьогодні все. А, тепер ролики будуть знову з'являтися. Я знаю, що дуже довго нічого не було на цьому каналі. Тепер, ну, обіцяю, що щось буде. Мені ще потрібен був час, щоб я адаптувався до української мови. Бо, ну, я її знаю значно гірше, ніж російську. Але, ну, це, як я вже казав, це зараз питання принципу. Тепер будуть ролики. В мене там є мікрофончики, два мікрофони. Один дуже крутий, другий... Ем, для мас-маркету, тобто для початковців, для якихось стрімерів і так далі. От така штука, бо він дешевий і має видавати непоганий звук. А ще один другий мікрофон, ну там вже професіональний. До речі, я зараз на нього записую. Ось він тут у мене висить, я не знаю, ну, засніми. Ось він тут висить. Класний професійний мікрофон. Теж, звісно, я щось про нього розповім. І окрім цього, я ще позамовляв там кучу-кучу всякої там, ну, і дрібниць різних і так далі. Буде ще багато різного іншого контенту, і розважального, і навчального. До речі, там буде і дуже цікаві теми я буду піднімати, які вам стопудово допоможуть. Я в цьому впевнений. І на цьому в мене все. На все добре, слава Україні, героям слава! Пам!